Всім привіт! Ви на каналі Fashion Star і з вами я, Людмила Ладошко. Сьогодні ми знаходимося на Kyiv Fashion Day і поряд зі мною блогерка, нутриціологиня та моя подруга Яна Мазун. Привіт, Яночка!
Привіт!
Як твій настрій, Люба?
Чудовий, запальний. Хочу сказати, що мені дуже приємно бути на такій події сьогодні, що українська мода, вона просто неймовірна. Мене надихають українські дизайнери. І, до речі, у мене сьогодні сукня від українського дизайнера Амрітана, а в тебе просто шикарно.
Дякую, дякую, Люба.
Подобається.
Ти сьогодні також розкішно виглядаєш. Бачила твої відео з вчорашнього тренінгу. Ти була просто вау, <laughs> супер. Якщо б ти хотіла побажати нашим підписникам та твоїм, звісно, підписникам, підписникам Fashion Star у новому 2025 році?
Я бажаю головне — це миру, щоб наша Україна перемогла. Це найголовніше моє бажання. І, звичайно, я бажаю, щоб мода українська розвивалася і виходила в топ.
Дуже класне побажання. Дякуємо тобі. Дівчата, будьте завжди на стилі, fashion і пам'ятайте, що ви дивовижні та особливі.